Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, попросити захисту для військових України в бою, тилу, де б хто б не знаходився, на якому завданні, на передовій, тил, взагалі всіх військових України. Зах... Прошу захисту. Які є потреби? Зараз ми будемо дивитися і закривати ці потреби для військових. Так, є потреби дуже сильні. Це все стосується транспорт. Це все стосується техніки, військової техніки. <clears throat> Так, є потреба, це техніка, це така військова техніка, і це напряму залежить від країн світу, яка захищає наших людей. От. Угу. Тут треба допомога. І буде техніка, прийде, все має виконати домовленість. Світ надасть добре. Угу. Буде свято у військових, прийде вся необхідна техніка. Оце я все заперечую. Заперечую. Це добре. Угу. Заперечую. Зараз я хочу подивитися. Це я заперечую. Перекриваю. Відкриваю всі шляхи, знімаю всі заборони, знімаю всі перешкоди, всю дію, шантажі, ем, Більше Росія не може вставляти палки в колеса нашим військовим. Надається вся необхідна броньована техніка. Перекриваю, перекриваю. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає світу надати Україні броньовану техніку, яка захистить наших військових. Буде так. Угу. Відкриваю всі шляхи дороги. На, була закрита. Угу. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, заберіть всі перешкоди, що заважали Україні, українським військовим отримати, одержати броньовану техніку для захисту наших військових і закрити небо України, літаки-винищувачі від рашистської агресії, від рашистських обстрілів. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі дороги для постачання Україні броньованої техніки для військових, для захисту особового складу, щоб не міг ворог нищити наших військових, обстрілювати, щоб був захист міцний, броня міцна. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на броньовану техніку міцну в Україну надходить вся необхідна і більше. Да буде все сказане, здійснено. Прошу вищі сили, захистіть наших людей, військових України, хто б де не знаходився, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, уламки, кулі, міни, вибухова хвиля більше не може чіпати наших військових. Одвертаю, одвожу, повертаю ворогові. Це він отримає поранення, вмирає сам від своїх же ж снарядів. Буде так. Дякую за увагу.